Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Наша Україна.
Єдина, найдорожча, неподільна, неповторна, міцна, могутня, співуча, незалежна, найвільніша, вільна, найкраща, соборна.
Тобі не можна низьких слів, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, ти свята плечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу.
Двадцять друге січня. Славні роковини. В Києві зродилась воля України.
Над Дніпром засяла зіркою ясною, згомоніла дзвонів срібною луною.
Та повіяв вітер з льодового поля, знову вільний нарід налягла неволя.
Закувала груди, та душі не вбила, бо не вмерла в серці молодецька сила.
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя.
Ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Живи та міцній, українська державо, вмирали у битвах мільйони бійців.
Щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Києвом стольним віки майорів.
Любіть Україну златосяйно і вічно. Любіть Україну, всім серцем любіть.
У день її народження ви свічку в серця без коливання запаліть.
Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне.
Ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі і малі.
Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля, дорога та мила серцю кожного із нас.
Для нас ти завжди рідна і єдина, ніхто тебе не зможе відібрати. Моя ти яснолика Україно, на рубежах сини твої стоять.
Які життями полилась на свободу, козацька кров і їм передалась.
Твою нікому не зганьбити вроді, у світі ти, країно, відбулась.
Що почуття несли ми в серці святом і колосились золотом поля. Цвіла калина пишно біля хати і квітла вишиванкою земля.
Тобі язиків сонячних світанків, та мир нехай Господь благословить.
Хай солов'ї щебечуть нам щоранку, загоїться все те, що так болить.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить.
Нам берегти тебе, соборну єдину.
І нам твою історію творити.
Україна єдина і соборна!
Ще скоро наш кінець, Боже нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Єдина і соборна!